Вітаю на РБК-Україна. Пекло у Сумах. 34 загиблих, 117 поранених. Удар російською балістикою по мирному місту. Світ знову шокований, українці розлючені і в ці дні у жалобі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я візьму це до уваги і пригадаю заяви минулого тижня про наміри росіян активізувати наступ на фронті. Вони лунали від головкома Сирського і від Офісу президента. Мій співрозмовник – генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ, а також засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з пекла у Сумах. Спостерігаю зараз змагання експертів у версіях щодо того, якою має бути відповідь України. Україна взагалі має якось відповідати, може якось відповідати воєнним шляхом, ну, крім того, що можна знищувати, ліквідовувати безпосередніх учасників цього удару, виконавців удару «Іскандером».
Це немаловажно. До речі, не треба, скажімо, ну, це не швидко, але повинна бути стійка тенденція щодо покарання згідно законодавства міжнародного і України, і цим потрібно займатися. Ми пам'ятаємо, як там був знищений капітан підводного човна, який калібри запускав по Вінниці, потім деякі персонажі від стратегічних бомбардувальників, ну і так далі. Але треба, крім того, зосереджуватися на тому, щоб наносити удари там, де це виробляється, ну, ведуться розробки наукові, воєнно-наукові, виробляється, зберігається, ну і потім по місцям, відкіля проводяться пуски. Зрозуміло, що легко сказати, а важко зробити, тому що на все це потрібний відповідний інструментарій, а у нас поки ще із цього, скажімо, дрони ударні, дрони, ракети, <clears throat> далекобійний «Нептун», і в лінії зіткнення діє нашої авіації, яку намагається прикривати більш обладнаний F-16, але ми бачимо, як це небезпечно щодо виконання такого роду завдань нашим пілотам. Тобто інструментарій не дуже високий, до цього можна додати ще засоби радіоелектронної боротьби, але на балістику вони не впливають, і тому треба вести боротьбу За те, щоб з союзниками працювати відносно збільшення кількості батарей з протиракетними можливостями, а також ракет. Дуже важливо до цих батарей, тому що були періоди і батареї були, а ракет проти ракет, скажімо, не було. І крім того, зосереджується на швидкого вироблення свого зенітно-ракетного комплексу проти балістики. Роботи якби йдуть. У нас програма ракетна з 22-го року, і з того, що по цій програмі ми знаємо фактично про далекий Нептун, а також вдалі іспити балістики, про які в минулому році говорив президент. Дуже хотілося б, щоб іспити по бойовому балістичних вже комплексам, не окремих ракет, вже були якомога швидше в цьому році. Ну і швидке подальше просування зенітно-ракетних комплексів, тому що так складалося на території ще Радянської Української Республіки. Не було відповідних закладах, де робились розробки і виробництво зенітних ракетних комплексів, на жаль. І тому все це приходиться за цей час незалежної України просувати, реалізовувати. І це з урахуванням того, що агентура російська, апологети робили все, щоб зривати будь-які програми ракетні у нас тут в Україні. І, на жаль, багато що їм вдавалося гальмувати ці процеси. Отакі напрямки і підходи відносно того, заходи з упередженням, і потім заходи щодо знищення вже коли такого роду ракети в повітрі.
Ну, по першій частині вашої відповіді, буквально сьогодні Зеленський звернувся до Заходу, сказав, що нам потрібні додаткові 10 систем «Patriot», і Україна готова їх купити за 15 мільярдів. Частину фінансування візьме на себе Європа. Але питання в тому, чи достатньо систем ППО «Patriot» у світі в принципі, аби надати їх Україні. Ну, а щодо другої частини вашої відповіді, то глава МЗС Сибіга сьогодні сказав, що Україна працює над розробкою власної системи ППО і пропонує європейським партнерам інвестувати в неї. Ну, власне, чи достатньо «Patriot», щоб ділитися з нами, і як швидко ми здатні виробити, створити щось подібне до «Patriot» самостійно?
Значить, ну, важливо обидва ці напрями, безумовно, особливо перший, це за напрямом міністра зовнішніх справ, міністра оборони. І ми бачимо, що в минулому році збирали там 7, отримали десь 5 батарей. І питання у тому, що це ж не просто батареї, хоча будь-які нам потрібні, а батареї, тобто якщо це Patriot, то ПАК-3 модернізації і ракети МСЕ протиракетними спроможностями.
І є особливо у американців ці Patriot, ну, але ж ми бачимо, яке відношення американців до справ тут в Україні. І Трамп говорить про гарні відношення, які він бачить найближчий час сформуються між Росією і Україною. І з іншого боку говорить про те, що це треба прийняти чи заткнутися. Ну, це такий перший посил на рівні Трампа, на рівні Путіна з його пітерської підворотні. Ми бачили, які заяви він робив відносно Канади як держави. Трамп. Ми бачили, що він говорив, що всі стали йому телефонувати, щоб з'ясовувати ці питання по тарифам. Хоча вже реакція на все пішла таким чином, що міністр фінансів американський прибіжав і там економіки, чи ще вдвох прибіжали і завопили, що треба зупиняти тарифи, і там були вони частково приостановлені на 90 днів. Само по собі говорить, тому що навіть їх аналітики американські показали, що тут можуть бути початися, як кажуть, необратимі процеси з дуже важкими наслідками для безпосередньо американців. І тому він вимушений. І потім для того, щоб вирішувати питання, об'єдналися такі країни, як Китай, Японія і Південна Корея. Ми бачимо, що історично це країни, які боролися, воювали одна з іншою, а тут вони об'єдналися. Це такий сигнал міжнародний фінансово-економічний тому що Японія, наприклад, має найбільші запаси доларів. Не Китай, там не, а от саме перше це Японія. І в той час, коли літак з міністром фінансів Японії командою взлетів і полетів через океан, значить, в Америку, а Трамп видав цей перл відносно того, що всі почали телефонувати і готові цілувати його відповідне місце, щоб він там міняв ситуацію. І тоді цей над океаном літак розвернувся і повернувся до Японії. І це не єдиний прояв всього того, що він робить. Це ж престиж, це стабільна ситуація, і все це підривається. І наслідки важкі вже як внутрі Америки, і так і зовні. І ці процеси набувають такі дуже непрості оберти. І все це йому так не пройде, я так вважаю. І бумеранги вже починають зворотній етап польоту.
в бік того, хто їх запускає. Тому дуже такі непрості процеси, в які в такого роду умовах України треба утримуватися в цій боротьбі, зміцнюватися, єднатися нашим громадянам і продовжувати боротьбу.
Щодо фронту, минулого тижня і головком Сирський, і Паліса з Офісу президента заявили про намір росіян активізувати наступ і в Сумській, і в Харківській областях, і загалом це квітень-травень. Вочевидь, задля покращення переговорних позицій. Чи спостерігаєте ви зараз, що ви, власне, спостерігаєте? Чи є резерви в росіян? Яким чином вони будуть наступати? Де? От зараз йдеться, наприклад, про те, що Торецький, Лиманський, Покровський напрямки найбільш гарячіші. Можливо, там вони відволікають увагу, а насправді десь по Запоріжжю вдарять.
Ну, на всі ділянки зовсім сил не вистачає, а активізація, безумовно, відбулася в полосі Сумщини, Курщини і Білгородщини. Росіяни фактично витіснили наші війська з Курщини. Вони зайшли на територію Сумщини і намагаються, чи там, як Путін говорить, формувати буферну зону, а взагалі намагатися просуватися вглиб території України і здійснювати подальший тиск не тільки на Сумщину, а і на Харківщину. І там активізація дій в районі Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, вот, Борової, значить, ну і Вовчанська. Покровськ бачить, що по часу може не вистачити, то обидва, і Трамп, і Путін в цейтноті знаходяться по часу. Трампу потрібно до 1 травня 100 днів завершується, а дедлайн явно тут прогорає 20 квітня, не встигають ні до чого. Вот, в цьому переговорному процесі. Ну, а Путін має, значить, тепер уже парад, мабуть, я так думаю, на 9 травня, така дата. І тут уже велике питання, якщо на парад морський в Санкт-Петербурзі росіяни просили американців, і американці дотиснули наше керівництво відносно того, що не буде наноситися удари, що і було зроблено, то після Сум, після Кривого Рогу тут є велике питання. Оце точно, значить, важливі воєнні цілі, які були дуже корисні для нанесення по ним ударів. І тому, враховуючи все це, Путін поспішає і розуміє, що тут можливо і треба зупинити хоча б ведення бойових дій. Тобто шанс такий може бути. Ну і відповідно робота йде. З боку американців максимум, на що вони спромоглися, це від Трампа зробити заяву, що подальші там переговори праворуч, ліворуч, в бік, значить, там частково по енергетиці, частково по морю. І все таке ми бачимо, що принципово це не працює, і про що аналізували і говорили в свій час. Значить, я як представник протиповітряної, протиракетної оборони, тому що це дуже складно розділяти, все рівно буде це націлено на одне, попадає в друге, тому що це війна. І Україна саме перша пропонувала зупинити в повітрі, зупинити на морі, тобто від простого до складного. Американці додали ще на суходолі і не отримали нічого. От буквально від цього слова зовсім нічого, було все відкинуто, і потім нав'язано от ці підходи. Але бачать, що треба зупинятися. Ну, сформулював Трамп, наскільки це буде реалізовано, поки робиться зовсім навпаки. Він признає Путіна твердим, міцним там чи яким Трамп, а Віткофф, значить, який якби тиснут повинен бути на Путіна в Російській Федерації, ну, можна подивитися на його обличчя, коли він виходив після 4-годинної розмови від кабінета Путіна, не схоже було його обличчя і лінія поведінки на те, що когось він там тиснув. Вот. Тому ніяких ілюзій з цього приводу, ну, у нас в Україні, мабуть, і справжніх союзників немає. Тому ситуація досить складна. Значить, по фронтам, тому поспішають Покровськ в найближчий час вряд чи їм вдається захопити, навіть перерізати лінії логістики. Драпатий там досить вдало проводив контратаки. На жаль, частку вже із цих ділянок вони відновили, там 2-3, 3, але інші тримають наші сили оборони, на деяких напрямках навіть просунулись вперед, там Шевченка, тобто райони, де проводяться контратаки. І в зв'язку з цим, значить, ну, військові російські намагаються виконати інше завдання, просунутися в бік Дніпра для того, щоб Путін, а він хоче показати на час проведення параду, що завершувати, підсумковувати спеціальну воєнну операцію, ну і показати в тому числі, що додатково області, де воюють, от на Сумщині воюють, і бажано зайти ще в Дніпропетровщину.
Вот. Значить, ну, наскільки це все вдасться, тут ресурси, які були, завели росіяни, і це от загострення, це я не кваліфікую як це перший етап поширеного масштабування бойових дій на фронтах, але другий, це літній, осінній, може бути, ну, в залежності від підсумку першого етапу і того, як вони знайдуть ще додаткові ресурси. 160 тисяч планують в цьому році росіяни, йде зараз у них призов навесні, який, як завжди, що буде на восені. Вот, і тому, враховуючи таку ситуацію, Путін по максимуму намагається захопити ці земелі і в першу чергу області, які, значить, заведені в Конституції. І взагалі ж і Віткофф, і від команди Трампа пропозиції, і Келлог тільки сказав, що Україна на це не піде, на те, щоб взагалі віддали добровольно, якби не тільки ті там, скільки відвоювали, а добровольно віддавали, значить, ну, Україна сама. І тому ситуація на загострення, і в найближчий час, тиждень-два, буде зрозуміло, як вона розгортається далі.
Чи я правильно зрозумів, Путін має намір оголосити про завершення СВО, ну хотів би, ви сказали, ближче до 9 травня.
З їх боку було анонсування, анонс, от, заяви відповідні, але ж, ну, вони ж, якщо щось не так, перебрешуть, це для них не питання. Ну, посили такі от були. Товариш Сі вже якби погодився на парад, присутність. Ну, вони ж теж не можуть допустити, що там якби будуть, а тут бойові дії продовжуються. Тобто це більш таке реалістично. Опять-таки, дедлайн на 20-те, значить, більше з боку американців, скептично до цього росіяни відносились. А от на 9 це, ну, вірогідність цієї дати все ж зберігається в більшій ступені. Вони вимушені, тому що тут як це для них розвернеться, вони ж це теж врахують і, можливо, запропонують за деякий час, щоб потім успішно все ж провести в тиші ці заходи.
Ну, а так-то, в принципі, 9 травня, якщо в них не буде Запоріжжя і Херсона, а в них не буде Запоріжжя і Херсона, що в Конституції прописано, як тоді оголошувати про завершення СВО?
Ну, тоді треба показати, скільки площу захопили, крім Крима, і ще показати в кожній з чотирьох республік, областей частка, яка захоплена, Що поки ще, значить, вони переходять гуманітарно до дипломатичної роботи на подальшу реалізацію цих планів, тобто не відмовляються. Скоріше всього, піде така розмова. А крім того, додати нові області, от Сумщина, а ще просунутися на Дніпро, сказати, от ще і Дніпровщина, Дніпропетровщина. Тому щось стряпають вони на цьому, собаку з'їли, як кажуть їх російська пропаганда.
Зеленський сьогодні заявив, що чисельність української армії недостатня для звільнення великих територій, але вона здатна стримувати ворога. Чи взагалі можливий такий сценарій, за яким Україна матиме змогу контратакувати, контрнаступати, збільшивши чисельність армії? Чи ми приречені на перебування в обороні в найближчі роки?
Ну, ми ж показували, вони наступали і початок, 22-й рік, і 23-й, але 23-му нароблені стратегічні помилки в організації контрнаступу, які привели до досить важких наслідків. Тобто витратили ресурс, який був зібраний на один напрям, а воювати літку під осінь намагались на чотирьох. І це були більше політичні амбіції, ніж об'єктивні воєнні обставини. І за що тепер приходиться розплачуватися. По-перше, а по-друге, всі ці четвертий рік не проводиться справедлива повна мобілізація, не проводиться перевод економіки на воєнні рельси, це по-друге. І третє, в цих умовах, якщо б це була війна, то у нас під війну діє зовсім інше законодавство, вплоть до смертної кари. Але воєнний стан – це не війна по юридичному підходу, оцінкам, а по суті це широкомасштабна війна. І тому треба змінювати законодавство по відповідальність громадян наших за захист батьківщини і народу. І неприпустимо, що себе так почувають порушники, корупціонери. Вот, треба формувати окремий трибунал, треба формувати окремі спецпідрозділи на фронті, одні, де будуть воювати всі порушники, чи інші підрозділи, де вони близько до фронту будуть займатися фортифікацією і всім необхідним. Тобто не по тюрмам, де народ наш в умовах війни буде їх годувати, чи навпаки вони там роками відкупаються, бо гроші є у них, і от всі спостерігають, як це в час війни можуть відбуватися такого роду події. Оці зміни за трьох напрямок я звернення звертався до наших громадян і до керівних органів у нашій державі, і нічого іншого вони не зроблять.
Тому що мотиваційні підходи, наприклад, по мобілізації, дуже добре. Їм треба було займатися ще раніше, а зараз за весь цей час і рекрутинг перший, і рекрутинг другий, но от по другому набрали всього 500 людей. Це що, показник? Ми зможемо відреагувати цими, а у нас, значить, відповідним чином укомплектовані бригади, які на лінії зіткнення. Тому ми, бачите, з вами обговорюємо питання не стільки про наступи, а скільки зупинення просування ворога. А щоб цього досягнути, треба рішуче провести реформу за цими трьома напрямами.
Пане Ігоре, дякую вам за розмову, дякую за вашу аналітику. Ігор Романенко, генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був моїм співрозмовником, а ще засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Дякую вам за розмову. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.